Всім привіт, хто підписався. Значить, що у нас? Знаходимося ми десь біля Нової Одеси. Предложили нам бочку. Е, хазяїну Ніколаєві сьогодні приїхати не зможе. Люди їздять, дивляться, поки не підходять. Тут, не знаю, брошена територія, це якась бочка воду розвозила по селах. Е, веса в ній, я думаю, не дуже багато. Значить, план який? Ми зараз спробуємо її з Вадиком перевернути. А ну, ще трошки є? Все, хорош. Пішли, ти, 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 ти. А ну, піднімай. Значить, щоб її перевернути. Давай я зараз дам натяжечку, а потім ти злізеш, да?
А?
Дам натяжечку, і ти злізеш.
Ага, як, блядь, такой на дві копки не їбав.
То спригнеш, там не високо.
Не високо, да?
Ні, аж.
На платформу, як Джекі Чан.
Як Джекі Чан. Короче. Зараз ми закриваємо цю штуку. Пульт у нас поламався, і хер на нього. А Вадос уже поліз. Тикаємо тут сюди.
Що, давай.
Надо баллоны отстегнуть.
До машини достане.
Баш- Баллоны надо отстегнуть. Подожди, иди сюда. Мы сейчас попробуем, если піднімає, я от'їду. Если не піднімає, то... Я думаю, коли ментів визвуть, Вадик?
А?
Коли ментів визвуть?
Не знаю.
Я понял. Просто отель заказали, щоб не ночувати не в отелі.
Ой.
Он, вона шевелиться?
Ахуєть.
А що стоять? Піди, глянь на ту сторону, там колеса хоч від землі приподняло, бо ухо зігнуло. Ого, трохи може. Підняло? Іди тормоз дави. Та не должно воно впасти до машини.
Та, бля, як покотиться так? Вона може так щик і покотиться на.
Так, іди сюди, дави тормоз. Це, звісно.
Як уїбеш, як нахуй танцювати тут, блядь. Нахуй воно на.
<laughs> Давай.
Чу?
Що?
Та кажу, достане до.
Хорошо, хорошо, давай сейчас отак тоді відпустимо. Ви дивіться, бо це все проходить в режимі реального времени. А що лебедка не робить? Сука. Заведи, проїдь два метри.
Хорош! Та стой, о, куда ти поїхав, блядь? Ну що, погнали, ребята? Тормози, блядь. Так а що делать? Підніма? Щось опасно, блядь, хуйня.
Чо?
Це все.
Чо?
Так дасть мені в голову б'є нахуй.
Збоку стань.
В смысле збоку?
Ну, тут біля машини.
А прям дуже підніма?
Ну, підняло що це?
Кого, бочку?
Ну дай, йди подивимось, що там.
А ну. Блядь, що воно робиться? О, витягує з землі, да? Що що?
Підняло?
Ти там тормозиш?
Да.
Йобаний в рот, проб'є голову, не буде кіна, блядь. Сука, я забоюсь цю хуйню.
Що?
Проволока упала.
Куди? Ніхуя то прийдеться обрізати тут.
Та щас все буде. Та, сука, работа. Наверное, ми лебедку спалим, Вікторович.
Та пішла.
Пішла?
Що?
Не знаю. Як струна. Ще?
Давай.
Давай, каже, блядь. Страшно. І ти сам даже не побачиш.
Та встав нахуй і все.
Так я вставляю.
Та воно вже підняло, он метр від землі, бля.
Сейчас.
Йде?
Не знаю.
Та йде он, диви. Уже легше йде.
В TikTok зайдете, подивитесь. Короче, вальнули, Вадик каже, все, поїхали додому, чувак хазяїн приїде, <laughs> офігеє, каже, м'яко говоря. Да. Ну, вона невелика, десь два метри, два двадцять, да? Отак габарит виходить. Кран латунний.
Дивіться по кольцам. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь. Восемь, да? Два, три, п'ять, шесть, сім, восемь колец по метр двадцять п'ять. Це дванадцять метрів виходить, ні? десять.
Та дев'ять метрів. десять метрів. дев'ять.
Метр двадцять п'ять на вісім. вісім і два, десять метрів. Ну на евакуатор не ляже.
Напополам лягла.
Директор сказав, начнем. Та ріж.
Ай, бля.
Там местні їздять, вообще не поймуть, що робиться в селові.
Та потуши.
Короче, четверка толщина. Э, веса, я думаю, нормально має бути. Так, прошло у нас примерно тридцять п'ять минут времени. Значить, оцей рез продольний двадцять минут время надо. Це з учетом того, м, що тут стики двойні сантиметрів, я не знаю, по дванадцять, наверное. То есть тут сложно продуть, воно ржавчина. Так, ми тут определили дальнейшую стратегію. Зараз ми її розколупаємо нормально. Короче, якби з утра приїхали, вечором би бабки посчитали за метал. Ну, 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 каже. По моїм скромним подсчетам, примерно п'ять тонн металла буде. Ну, це ни много ни мало. За п'ять гривень нам обіцяли, ну там мінус перевозка, туди-сюди, двадцяточка. Взяли за тридцять бочку, все нормально. Ну, суєти нашої, конечно, на сто тисяч, ну то таке. То вже, як кажуть, наші проблеми. Так, робота кипить. Це десь півтора часа вже пройшло.
Ну, воно ржаве, да, ріжеться не дуже. Та ні, мені нормально ріжеться, Вадіку ні, бо йому треба різати, а мені з цієї сторони камери балакать. Спринтер як дитинка по сравнению з цією бочечкою. Короче, поки все получается нормально. А там блимають молнії, заходить дощ. Ну, время у нас ще минут сорок, наверное, і надо тікати в отель. Бо ще до Нової Одеси шурувати, а там дорога, видать, не ахти. Ого. Пару тисяч упало, да? Вадик каже, п'ятдесят доларів бахнуло. Случилось то, чого ніхто не ожидав, коли суха трава і ріжеш різаком. <laughs> Горим. Ну, вроді все йде по плану. Там затушив якось, он, наверное, брови пообпалював. Зараз тут підгорить, все буде порядочно. А там дощ. Так, господа, номер повышенной комфортности за тысячу гривен. Есть кондюшка, телек, две кровати и холодильник. Мишка, пузо, Вадос купається, все. Это ще два подсвечника, а, и полы скриплящие. Ну, то таке. Опа. Чи два рази скаже. Все. Отакий маленький номерочок. Ну, а що делать? Других нема. Спать в машині — це зло.
Так, всем привет. У нас уже проблема. Де?
Де, блядь?
Де телефон Вадоса, хто знав?
Де телефон?
Де, де телефон? Піднімай матрас, блядь.
Це пиздец якийсь, блядь. Ось вона.
О, знайшов телефон, тільки що матраси піднімав, під кровать лазив.
Пиздец.
Вроді все красиво в цій житті. Вроді і кофе попили, да? І отам зараз буде річка красивезна. І тут природа. І коровки пасуться і серуть на траву. Ну тільки дорог немає. Ми оце тридцять кілометрів з Нової Одеси. Час. тридцять кілометрів ми їдемо час до прицепа. Вчора, соответственно, час їхали навіть більше, час десять, бо вчора ніч було, ніч темно.
Е, до отеля. Сьогодні вже виїхали з Нової Одеси. Помощник що каже? Каже, а ми газ не заправили. Ну, а кажу, ну зараз розвернемося, ще півчаса поїздили по Новій Одесі. Правда, хоч газ заправили, це, це вже дуже хорошо. Бо якби ми приїхали сюди, час їхали, і у нас газ кончився через два часа, тоді було б дуже хуже. А так порядочно, природа красива, тут оце я не знаю, що воно, ставки, річки, що дамби перегорожено. Е, На дорогу не дивіться, ви дивіться далі в екран на красоти. Ну, ну на камері може не передає розстояння, ну, мабуть, з кілометр. Ну, може менше, метрів сімсот-вісімсот. Там домики є. Вернее, не домики, беседки якісь. І навіть на удивлення ніхто не поламав. Я не знаю, як таке возможно в наше время, ну. Бо у нас обычно лавочку поставлять, на следующий день всі доски переламані. Е, дебіли силою міряються. Вот. А тут. А, а тут нормально. Вадик сказав, треба було удочки брати. Вон лебеді плавають. Ой, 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 видно, не видно, вон білі эти вертольоти. Так, все, кончаю снимать, бо рука отпаде. Так, начали работать рано. Вернее, як рано? Проснулись шість п'ятнадцять, сюди приїхали у вісім. О, час їхали, поки кофе попили, поки газ забули <laughs> заправити. Ну, все як завжди. Це обична робоча обстановка, так що. Це б раніше я нервничав по этому поводу, а зараз це треба воспринимать все як должне, чи як сказати. Такое. Заказали грузчиків на час, е, машину на час. Все, короче, делается отак по телефонному звонку. Так, кончаю вещать, бо трава вспихує моментально і може метод. Ну, ви поняли, да? Пейзаж попортить. Що делаем мы? Правильно, перевертаємо бочку. А що, сідай, тормоз дави, біда. Не хоче, важка, значить.
Не держи.
Що, ніхера тяне машину.
Що, а що таке?
А що таке? Одрізав все, блядь.
Ну.
Ну, от. Натягуй ручник, вилазь з машини. Кромсаєм потужно. Бо що щось вроді одрізали, а не, пере... не можемо перевернути. Центр тяжесті низько. І да, хто як не ми їхали через пів України різати невелику бочку, взяли і молоток, і лом, які так на роботі і остались. <laughs> Ні хрена нема, навіть ключа почистить сопло. <laughs> Кажу, Вадосі лом взяли, і молоток, і ключ, що сопло чистить, все, да? <laughs> Ні, ну в принципі, воно ж невелику штуку різать їхали.
А, ріже.
Щоб софло не чистить, блядь.
А, це, ну це ж не всі так вміють. От ти, наприклад, не вмієш.
Понятно.
А ну стук, стукне ногою по флянцу, отпаде чи ні? Десь знизу держиться.
Хуй я знаю. От паде на.
Ладно, отпаде? Красава. Оце ось отпало, як ти прогнозував. А не, важ- не важка, ти сам піднімеш.
Де я різав, де?
Різак воно шланги зложить.
Та я бачу, де я різав, нахуй. Ніхуя не бачу.
Що ти зараз будеш різати?
Та от там як на. Нахльоста два, їбать, по пів метра.
Так, що у нас виходить? Е, отам одна піздюлінка не отрізана була.
Все на.
І за счет неї не могли б підтягнути. Вадик тут уже все розкромсав. Навхрест.
Я, блядь, ще трубу не надо, все, нахуй все.
Чах нах все каже, все, поняв? План. Ти вже що, ударив з головою, рукою і швелер по голові впав, да?
А пиздец у нас.
Каже, кров тече, м'ясо капає, страшне, що робиться.
Нахуй.
Так, у нас почти одинадцять. Почти одинадцять. В принципі, все ясно, крім цих флянців. Тут понаварювано по чотири куска внахльост. Типа така от ржавча, видно, не видно там. Е, це тут пару треба дорізати, піндюрок, воно розвалиться все на кусочки. Ходовку забираємо, ясен хрен, хто не в курсі. Ну от, якось отак. А, і кислород кончається, один балон остався, і тут кілограм десять і все. Е, Под вопросом. Я попросив прийомщиків, должны один з собою привезти на всякий случай. От має все бути нормально. Дальнейшая судьба бочки выглядит следующим образом. Вона измельчається на кубики метр на полтора, грузиться в машину і по п'ять гривень їде на веса. Нас інтересують шасі тракторних прицепів. П Т С чотири, П Т С шість, в частности П Т С дванадцять. Може, в кого щось є за адекватні деньги. Готові рассмотреть ваші предложения. Комплектні, не комплектні, там бочки, кузова, то есть воно нам не надо, нам надо ося, ресори. Ну, ходові части, скажем так. Це все, як бачите, в утиль іде. Такий ми прицеп купили. Чи прицеп, чи бочку, бочку водовозку.
Петлю прицепну забираємо, все остальне в метал. І отсюда оську. Так воно виглядить. Резчик ріже, я знімаю. Все нормально. Пів дванадцятого пригнали газон, пацани там метал грузять. Уже загрузили часть. Вадос ріже на увесь. Короче, стараємося. Так, вся та бочка влізла в газон з помощью двох пацанів, нас, різака і якогось материка. Зараз грузимо оськи з Вадимом Вікторовичем. Нормально, що не перевернеться, бо зараз опять піднімати прийдеться. Щасливо. Кажу, зараз би бах впав на бік, опять все грузить.
Я не грузив вже, блядь.
Три часа грузили, йоп його.
Три часа?
Ну, вже три, два. Два, три.
Два?
Скільки время?
А я їх.
Я не знаю.
Сейчас скажу.
Назад ми, як умні люди, спросили примірно, примірно, як їхати. Нам розказали, каже, ви що, каже, довбойоби по асфальтних дорогах їздить. У нас, каже, в Ніколаївській області така тема не проканує. У нас, каже, сеть магістральних дорог понад полями є, протоптана газонами і тракторами. І примерно, каже, туди, а далі розберешся, отбивай примерно де траса, вона справа там плюс-мінус дві-три посадки. І каже, двигай собі, двигайся, виїдеш на Єланець. Зачем, каже, машину бить по кольтим? І он ми їдемо шістдесят, там собі п'ятдесят, шістдесят, сімдесят. По, блядь, грунтовки, а по асфальту п'ятнадцять не поїдеш. Ну, не, якби, звісно, оцей би я пару раз рычагом чи чим там черканувся, оце посередині бугорок, якби його щесать, щоб люди могли їздити. Ну, багато хочемо, правильно? Правильно. Коштів немає. О, а так, красота. В три рази швидше, ніж по асфальту. Так, Ігор, ми поки машина загружена, заїхали на прийомку. А ну, гляньте на оце состояние.
Та кришка.
Такого Вадик ще не бачив. А ну скажи.
Пиздец.
Де абсолютно нове. Повністю. Цей подшипник новий, всі діла, да? І качелі зараз цим познімаємо. Бо хтось балансіри порізав, ми б ціляком забрали. Он прогнив, просто проржавів. А ну давай. Це не то, що там якась ложь, брехня. Як таке може бути? Це просто нового пертоса хтось завалив чи бочку.
Вот.
Ех, буває.
Тачку шляпу дошла.
Я не знаю, <laughs> гляньте на мою ногу. Хто ще там щось ріже, я, я вже все не можу ходити, сів, сидю. Заказали номер в Новому Бугові.
Зараз їдемо, дорізаємо, їдемо ночувати. Е, доїжджаємо до Нового Буга. Це ми з Єланця їдемо два часа. І вже, по-моєму, як три чи чотири минути. Оце десь до Нового Буга доїхали. Доїжджаємо. Дороги, звісно, хороші. Тобто пусті вчора ще проскочили більш-менш, а загружений сьогодні, ну, скорость движения там двадцять кілометрів. Каже, і хочеш волком вой, а хоч кричи, да?
Через двести метров поверните направо.
От. Ще вже десь в город будемо заїжджати.
Вже йому резину.
Якийсь чудо-отель.
Дякую, пишеш.
Сука, їхали отель якийсь, туди поверніть, тут заїдьте. Заїхали, блядь, метрів чотириста в отаку вуличку, в якій, блядь, зеркалами ветки треш. Тепер Вадик поліз на машину, зараз включимо фонарь. Будемо якось виїжджати. Це піздець, блядь, ну що робиться? Короче, метрів триста виїхали з тої вулиці блядської, якоїсь, не знаю. Там, хто з Нового Буга магазин «Копілка» десь, блядь, оце їздимо по цьому району. Вадик, що скажеш?
Та я їбав нахуй. Сука.
Я вам геоточку скинув, а геоточка отут ось десь, блядь, в цій халупі стоїть. Господа, сьогодні я не знімав чи вчора. Ми, короче, от того отеля, каже, є парковка, а парковка це в Новому Бугу ми були. Парковка така, як будто ти його там на трасі просто оставив. Машину оту заряджену усім. І каже, тут райвідділ рядом, типа, не переживайте, нічого не іщезне. Кажу, я поняв, спасибо. Поїхали ми з Вадосом в Кривий Ріг, переночували. Ось наконечники, які на балансіри хороші. І з утра сьогодні, скільки зараз, одинадцять, доїхали до Запорожжя. Благополучно, нічого ніде не відпало поки що. Міст вроді не зігнувся, ще рівний. Ех, тепер це все прийдеться розбирати і як-то продавати. Все, не забуваємо підписуватися, ставимо лайки. Всім гарного дня.